Ви купили надсучасний смартфон чи комп'ютер, крутіші параметри, він там має літати, все робити за секунди, вас радувати, все, що тільки завгодно і так далі. Але є одна проблема. Його джерело живлення живить дуже повільно. І ви не можете насолоджуватися ним в повному обсязі. Тобто мобільність цього пристрою дуже низька. Ви маєте постійно десь ходити і підзаряджатися коло чергової розетки. Або шукати черговий павербанк. Або навіть просто він постійно у вас знаходиться в режимі енергозбереження, відключаючи основні функції, там камера, соціальні мережі, месенджери і так далі. Наскільки ви будете радіти такому гаджету? Думаю, що не дуже. Наш мозок такий самий гаджет, який е, треба постійно підживлювати. Тобто у нього має бути стійке, нормальне джерело для енергії, поживних речовин, кисню і різних компонентів. І саме це, саме це виконує цю роль, виконує наша серцева судинна система і наші судини. Тобто нормальна робота судин, тобто нормальний тонус судин, нормальне здоров'я судин, відсутність всяких холестеринових бляшок і різних інших процесів в судинах дозволяє своєчасно підживлювати наш головний мозок.